Привіт! Сьогодні ви дізнаєтеся 5 незамінних фраз для тих, хто тільки починає вивчати англійську.
Hello.
Привіт! Це найпростіше та універсальне вітання.
How are you?
Як справи? Це ввічливе запитання, щоб розпочати розмову.
Thank you.
Дякую. Це вираз вдячності в будь-якій ситуації.
Excuse me.
Вибачте. Використовуйте цю фразу, щоб привернути увагу до себе або вибачитися.
Yes.
Так.
No.
Ні. Це базові відповіді, які завжди актуальні. Став лайк, якщо хочеш вивчити ще більше фраз з англійської мови. Підписуйся на мій канал. Буду рада бачити тебе у своїй спільноті.